З цього місяця у нас буде роздільний бюджет, сказав чоловік. Гаразд, спокійно відповіла Наталя. Вона давно була готова до такого повороту подій, а ось чи був готовий він. Привіт усім, дякую, що приєдналися до нас. Сьогодні я хочу поділитися з вами ще однією зворушливою історією. А перед тим, як ми продовжимо, будь ласка, перевірте, чи ви підписані на канал. Щодня я ділюся з вами цікавими життєвими історіями, тож приємного прослуховування. Аромат щойно запеченої курки з зеленню заповнював кухню, створюючи атмосферу затишку й тепла. Наталя обережно дістала з духовки улюблену страву Андрія. Вона готувала її щоп'ятниці, ось уже 18 років їхнього шлюбу. У цей самий час у кухні завжди лунав мелодійний дзвін посуду. Їхня 17-річна донька Софія вправно сервірувала стіл, розставляючи прибори. «Вечеря готова», – оголосила Наталя, розкладаючи гарячі шматки курки по тарілках. У дверному отворі з'явився Андрій. На його обличчі грала дивна, трохи напружена усмішка. Наталя миттєво це помітила. Роки спільного життя навчили її зчитувати емоції чоловіка, і такий погляд вона впізнавала одразу. Так він зазвичай дивився, коли збирався повідомити щось важливе, не знаючи, як це сприймуть. «Як смачно пахне», – сказав Андрій, сідаючи за стіл. Софія, вдаючи, що зайнята телефоном, краєм ока уважно спостерігала за розмовою. «Слухай, Люба». Андрій акуратно відрізав шматочок соковитої курки, відправив його до рота і, насолоджуючись смаком, продовжив. «Я тут подумав, що нам варто переглянути наш сімейний бюджет». Наталя спокійно сіла, хоча всередині в неї ворухнулося недобре перечуття. «Цікаво», – вимовила вона, намагаючись зберігати рівний тон. Так, він витер губи серветкою, явно насолоджуючись моментом. «З цього місяця ми будемо вести роздільний бюджет. Я все детально прорахував і дійшов висновку, що так буде справедливіше. Кожен витрачатиме лише те, що сам заробляє». Говорив він це з таким виглядом, наче повідомляв про якусь чудову новину, яка мала викликати захоплення. Софія відірвалася від телефону і уважно подивилася на батька. «Але ж ти не працюєш», – продовжив Андрій, не помічаючи її реакції. «Тому буде логічно, якщо я просто виділятиму тобі фіксовану суму на господарські витрати, а своїми грошима розпоряджатимусь сам». Наталя спокійно відрізала невеликий шматочок курки і почала повільно жувати, ніби заглибившись у свої думки. На кухні запанувала напружена тиша. «Ну що ж, доволі сучасний підхід, гаразд», – рівним голосом вимовила вона. Андрій ледь не вдавився. Очевидно, він очікував іншої реакції – сліз, суперечок, обурення, можливо, навіть істерики. Але дружина спокійно продовжувала вечеряти, ніби вони просто обговорювали якусь статтю з книжкового клубу. «Просто гаразд?» – перепитав він, явно розгублений. «А що ти хочеш почути?» – Наталя підняла очі. «Хіба ти ще не все вирішив?» Софія хмикнула, але швидко прикрилася рукою, вдаючи, що кашляє. «Ну так», – пробурмотів Андрій, відчуваючи дивне занепокоєння.
Отже, ми все вирішили, спокійно підсумувала Наталя. До речі, курка сьогодні особливо вдалася. Як тобі? Вона повернулася до доньки і почала розпитувати про школу, ніби питання з бюджетом було остаточно закрите. Андрій мовчки спостерігав за дружиною з легким подивом. Щось у її поведінці його непокоїло, але він не міг зрозуміти, що саме. Наталя, усміхаючись, слухала розповідь Софії про уроки хімії, а тільки ледь помітна зморшка на її чолі видавала її внутрішнє хвилювання. Що ж, якщо він хоче роздільний бюджет, то він його отримає. Ранок понеділка почався для Андрія не зовсім так, як завжди. Відкривши кухонну шафку, він потягнувся за своїм улюбленим італійським кавовим зерном із насиченим ароматом і легкою гірчинкою. Але на звичному місці його не було. «Наталю», – гукнув він, заглядаючи в спальню. «Де моя кава? Ах, точно», – спокійно відповіла вона, навіть не відриваючись від своїх справ. «Я не купила, у мене тепер свій окремий бюджет, пам'ятаєш? А твоя кава занадто дорога». Андрій застиг, відчуваючи неприємний осад. У її голосі не було ні сарказму, ні злості, лише легка, майже ділова байдужість. Він почув, як вона наспівує щось, збираючись на заняття з пілатесу, які нещодавно відновила. «Ладно, куплю по дорозі», – пробурмотів він. Але це був тільки початок. Того ж вечора, зазирнувши в холодильник, Андрій побачив лише овочі, молоко та кілька контейнерів із позначками «Софія». «А де?» – почав він. «Твоя половина холодильника порожня», – байдуже відповіла Наталя, не відриваючи очей від книги. «Ми з Софією купили продукти тільки для себе». Наступного дня у нього закінчився шампунь, потім гель для гоління. У четвер він помітив, що бензин у машині майже на нулі, а коли прийшов рахунок за квартиру, то виявилося, що він оформлений тільки на його ім'я. «Послухай», – не витримав Андрій у п'ятницю вранці, коли Наталя вже збиралася виходити. «Це що, демонстрація?» Вона зупинилася в дверях, поправляючи новенький шарф. Андрій раптом зауважив, що останніми днями дружина виглядає особливо доглянутою. «Демонстрація?» – перепитала вона щиро здивованим тоном. «Та що ти, просто дотримуюсь наших нових фінансових правил. Кожен витрачає тільки те, що заробив. Я ж, як ти люб'язно нагадав, не працюю. У мене є лише та сума, що ти виділив на господарство, але ти завжди…» Він запнувся, усвідомлюючи, скільки всього вважав само собою зрозумілим. Наталя з легким усміхом нахилила голову, дивлячись на нього. «Завжди купувала продукти, оплачувала рахунки, заправляла твою машину». Він мовчки кивнув. «Так, любий, але це було тоді, коли у нас був спільний бюджет». У коридорі з'явилася Софія, вже зібрана до школи. «Мамо, ти не забула, що ми після уроків ідемо в кафе?» – промовила вона невинним голосом, навіть не глянувши на батька. «Звичайно, люба», – Наталя ніжно погладила доньку по плечу.
Я відклала гроші на наші маленькі радощі. Вони вийшли, залишивши Андрія одного в тиші. Він повільно обернувся до холодильника і побачив записку, приклеєну до дверцят. Ліва половина – мама і Софія. Права половина – тато. Він якийсь час просто дивився на ці слова, відчуваючи всередині дивне спустошення. Вперше за довгий час у власному домі йому стало самотньо і некомфортно. Може, Наталя передумала? Але ні, це був лише банк. Шановний клієнте, нагадуємо про необхідність сплатити рахунки за комунальні послуги. Андрій стиснув телефон у руці і тяжко зітхнув. Здається, його план пішов зовсім не так, як він очікував. Він ще раз зітхнув і відкрив холодильник. Полички майже порожні. Тепер доведеться заїхати в магазин на заправку, купити каву, шампунь. Список покупок раптом виявився довшим, ніж він припускав. Та нічого страшного, вона просто випробовує мене, подумав він. Скоро все повернеться на свої місця, але десь глибоко всередині закрався сумнів. А чи повернеться? День видався важким. Андрій застряг у ранковому заторі, на роботі зірвалася важлива угода, а під вечір ключовий клієнт несподівано скасував зустріч. Голова гуділа, шлунок стискався від голоду. Він так і не встиг нормально поїсти, схопив лише бутерброд у найближчому кафе. «Закажу щось смачне», – вирішив він, виїжджаючи з парковки. «Може, піцу або суші». Відкрив додаток для доставки і завмер, дивлячись на баланс картки. Вчора довелося заправити повний бак. Чорт, паливо дороге, як ніколи. Купити продукти – вони стали неймовірно дорогими. Оплатити рахунки – їх завжди було так багато. Від тієї суми, яку він хотів залишити собі, ледь залишилася третина. Та ну, пробурмотів Андрій, перевіряючи іншу картку. У нього ж були накопичення. Були, поки він місяць тому не купив новий телефон, дорогий годинник і не кілька разів не сходив у бар із друзями. Що ж, доведеться їхати додому. Там, напевно, знайдеться щось їстівне. Вдома його зустріла тиша та запах випічки. Андрій вдихнув глибше. Точно, пиріжки з капустою, його улюблені, шлунок стиснуло від голоду. «Наталю», – покликав він, заглядаючи на кухню. На столі стояло велике блюдо з рум'яними пиріжками, але зверху лежала записка. «Це для нас із Софією. Твоя половина холодильника, праворуч». Андрій різко відкрив холодильник. На його полиці сиротливо лежав недоїдений бутерброд і пляшка кетчупу. У цей момент до кухні зайшла Софія, тримаючи в руках чашку чаю. «Тату, ти б дверима так не грюкав», – зауважила вона. Мама прилягла після тренування. Андрій кивнув на тарілку з пиріжками. «Це мамині», – Софія байдуже знизала плечима. «Вибач, але це наша їжа. Ти ж сам хотів роздільний бюджет». Вона спокійно взяла один пиріжок і, не поспішаючи, вийшла у свою кімнату. Андрій залишився стояти, вдихаючи аромат, який нагадував йому дитинство. Він зітхнув і вирішив спробувати інший підхід. «Може, повечеряємо разом?» – запитав він, намагаючись надати голосу звичного легкого тону.
Вибач, любий, долинув рівний голос із спальні. Ми з Софією вже поїли. Я так втомилася після фітнесу, Андрій плюхнувся за стіл. Їсти вдома нема чого, замовляти доставку дорого, йти в магазин сил нема. Він дістав телефон, щоб хоча б переглянути новини, але екран миттєво висвітив повідомлення. Потрібна оплата послуг інтернету. Наталю, у нас інтернет відключають, вигукнув він. Ой, справді, відгукнулася вона. Тепер я оплачую тільки мобільний. А домашній був записаний на тебе, пам'ятаєш? Андрій сидів у напівтемній кухні, слухаючи, як Софія сміється у своїй кімнаті, розмовляючи з подругою. Із спальні лунала тиха музика, Наталя, мабуть, робила вечірню йогу. Ще півгодини він сидів у кухні, вдивляючись у темряву за вікном, а потім здався і поплентався до спальні. Наталю, обережно почав він, може, обговоримо наш бюджет? Звичайно, любий, вона навіть не відвела погляду від планшета. Завтра якраз складала план витрат на місяць. Коли починаєш усе рахувати, багато речей стають дуже наочними. Щось у її тоні змусило його замовкнути. Він ліг на свою половину ліжка, втупившись у стелю. Десь на кухні цокав старий годинник, той самий, який він уже давно збирався замінити. Раптом Андрій зрозумів, що навіть не знає, скільки коштує новий. Неділя видалася похмурою. Андрій сидів за кухонним столом, задумливо помішуючи чай. На дорогий чай, до речі, вже не вистачало грошей. Останній тиждень видався важким. Довелося відмовитися від обідів у ресторанах, від улюбленого капучино, заморозити абонемент у спортзал. Але найгіршим було навіть не це. Найгіршим було відчуження, яке оселилося в їхньому домі. Наталя зайшла на кухню в новому домашньому костюмі. Звідки в неї гроші на обновку? Від неї ледь вловимо пахло дорогими парфумами. Нам треба поговорити, твердо почав Андрій. Гаразд. Вона спокійно сіла навпроти, схрестивши руки. Все це, він жестом обвів кухню. Це не працює, давай повернемо все, як було, як було. Наталя здивовано підняла брову. Ти хочеш повернути спільний бюджет? Андрій важко видихнув. Так, я зрозумів, що погарячкував. Вона злегка всміхнулася, підвелася і підійшла до вікна. А от я думаю, що зараз усе влаштовано саме так, як і має бути, сказала вона і повернулася до нього. В її погляді з'явилося щось нове. Андрію, коли ми одружилися, я вірила, що сім'я – це команда. Потім народилася Софія, я залишилася вдома, а ти просто почав сприймати це як належне. Але ж я завжди забезпечував вас, вигукнув він. Наталя тихо засміялася. А ти ніколи не замислювався, чому в домі завжди є їжа, чому оплачений інтернет, заправлена машина, чому твої сорочки завжди випрасувані, він мовчав.
Знаєш, що мені сказала тітка Галина 10 років тому? Вона зробила паузу і глянула йому просто у вічі. Ніколи не залишайся без власних грошей, ніколи. Наталя відчинила шухляду і дістала конверт. Спочатку я відкладала із тих грошей, що ти давав. Потім почала займатися рукоділлям, продавала вишивку через інтернет. Потім освоїла манікюр. А 3 роки тому відкрила власний онлайн-магазин. Андрій кліпнув. У тебе бізнес? Так, любий, Наталя поклала перед ним кілька банківських виписок. Я заробляю майже стільки ж, як і ти. Просто не афішувала це. У дверях кухні з'явилася Софія і зупинилася, не заходячи. Андрій перевів на неї погляд. Софія, ти знала? Його голос став хрипким. Звичайно, донька підійшла до матері і м'яко стиснула її руку. Мама навчила мене всьому. У мене вже є власний рахунок і заощадження. Андрій дивився на дружину і доньку, відчуваючи, як світ навколо нього руйнується. Він думав, що контролює ситуацію, але виявилося, що контроль давно вислизнув із його рук. Наталя усміхнулася. Знаєш, Андрію, я вже не та наївна дівчина, якою була колись. Тепер я знаю ціну свого життя. Вона кинула погляд на Софію, а потім додала. І знаєш, до чого я дійшла? Вона нахилила голову і сказала спокійно, без тіні злості чи докору: ти мав рацію. Важливо, щоб кожен жив на те, що сам заробив. І Андрій раптом усвідомив, що все дійсно змінилося, але змінилося вже не в його користь. Він дивився на дружину так, ніби бачив її вперше. Але чому? Чому ти мовчала? Його голос був напруженим, майже тремтів. Наталя відклала документи, склала руки на столі і подивилася на нього з легкою усмішкою. Бо не хотіла руйнувати твою ілюзію контролю, спокійно відповіла вона. Поки це влаштовувало нас обох, все працювало, вона знизала плечима. Але коли ти вирішив розділити бюджет? Вона зробила паузу, дивлячись йому просто у вічі. Я просто показала тобі, як це виглядає насправді. Минуло 3 тижні. Осіннє сонце ліниво заглядало у вікна їхньої квартири, граючись відблисками на новому настінному годиннику, який тепер висів поруч із бабусиним. Наталя наполягла не прибирати його. Андрій сидів за кухонним столом, вивчаючи їхній спільний фінансовий план. Дві колонки цифр, два рівних внески в бюджет. Незвично, не зовсім комфортно, але справедливо, тату. У дверях з'явилася Софія. Ти не бачив мій синій блокнот, там усі мої розрахунки. Подивись у вітальні на полиці, машинально відповів він. А потім, не відриваючи погляду від цифр, додав: до речі, як там твої перші інвестиції? Очі доньки засяяли азартом.
О, уявляєш, ті акції, що мама порадила, піднялися на 12%. Я майже зібрала суму на літні курси з дизайну. Софія радісно метнулася шукати блокнот. Андрій провів рукою по неголеному обличчю. Вперше у житті донька розповідала йому про свої фінансові плани. Раніше він, мабуть, лише посміявся б, згадавши, що їй усього 17 років, але тепер він знав напевно, жінки в його родині здатні на більше, ніж він коли-небудь думав. До кухні зайшла Наталя з пакетами покупок. «Про що задумався?» – запитала вона, розвантажуючи продукти. Андрій усміхнувся. «Просто думаю, скільки всього я не помічав. Жив поруч із успішною бізнесвумен і навіть не здогадувався». Наталя усміхнулася у відповідь і поставила перед ним банку його улюбленої кави. «До речі», – недбало кинула вона, – «я тут подумала, може, ти захочеш приєднатися до розвитку мого магазину». Андрій різко підвів голову. «Ти хочеш, щоб я працював із тобою? А чому ні?» Вона присіла поруч. «У тебе непогана ділова хватка, просто раніше ти використовував її трохи не за призначенням». Він уважно подивився на неї. В її очах блищали ті самі іскорки, які колись його зачарували. «Але врахуй», – додала вона серйозніше, – «це буде рівноправне партнерство. Як і все інше тепер», – він ухильно усміхнувся, її рука лягла на його долоню. «Знаєш, чому мене навчило життя?» – запитала вона. Андрій слухав її уважно. Справжнє кохання – це не контроль, а повага. Це не коли один керує, а інший підкоряється. Це коли обоє сильні і обоє це визнають. Андрій задумався. Колись він вважав, що бути головою сім'ї означає, що дружина повинна залежати від нього. Але виявилося, що Наталя давно живе власним життям, розвивається, будує майбутнє. І замість того, щоб боротися за владу, він міг би стати її союзником. У цей момент Наталя дістала з сумочки конверт. «Я накидала бізнес-план», – сказала вона. «Поглянеш?» Андрій узяв конверт, відчуваючи дивне хвилювання. Йому ще доведеться багато чому навчитися. Наприклад, що в житті важливо не утримувати контроль, а знаходити баланс. Що справжня сила не в підкоренні когось, а у партнерстві. Він розгорнув папери й усміхнувся. «Давай подивимось», – сказав він. «Тільки цього разу я буду уважнішим». До всього за вікном осінній вітер гнав по двору золотаве листя, нагадуючи, що зміни неминучі. І цього разу на краще. Дякую за перегляд. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, не забудьте натиснути кнопку «Мені подобається» і підписатися на канал, щоб отримувати більше надихаючих історій. Поділіться цим відео зі своїми близькими, можливо, воно прикрасить їхній день або дасть їм нову перспективу. А перед тим, як ви підете, подивіться відео на своєму екрані. Це ще одна зворушлива історія, яку ви не захочете пропустити.